Слава Україні! Сьогодні вся країна живе однією метою – перемогою у війні проти Росії. У цей час керівництво держави має бути максимально зосереджене на досягненні цієї мети. Замість політичних ігор, інтриг та боротьби за владу, українці чекають від керівництва держави абсолютної відданості фронту, підтримки наших військових та зміцнення обороноздатності країни. Політика може і повинна чекати. Зараз головне – консолідувати всі ресурси, силу та енергію, щоб наблизити перемогу. Лише спільними зусиллями, без внутрішніх чвар, ми зможемо здолати ворога і побудувати сильну і незалежну Україну. Після перемоги буде час для політичних дискусій, реформ і нових рішень. А сьогодні максимальний фокус на боротьбі за майбутнє нашої держави. Перемога – це наш головний пріоритет. І ми повинні все робити для цього. Слава Україні!